Трошки розповім історію детальніше в своїй версії, що ж відбулося на угорському кордоні. Ансамбль «Вітамінчики» рухався на гастролі. Гастролі куди саме, дізнаємося просто зараз. Здається, пан Олег все-таки з нами. Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Є зв'язок, ура, подолали ми всі складнощі, бо я, насправді, оскільки очевидцем і безпосереднім учасником були ви, то що ж за прикрощі, що за дискримінація сталася з угорським митником і прикордонником?
Слава Богу. Ну так. Дуже прикра, звичайно, ситуація, хоча а, я про це не просто чув, ми часто зі своїм колективом проїжджаємо кордони і в цьому році неодноразово проїжджали. Завжди було таке якесь особливе ставлення на цій берег Шурань називається, по-моєму, пункт перетину кордону, це там, де Лужанка з нашої української сторони, якесь таке претензійне, завжди агресивні, завжди не в міру активні, постійно до чогось чіпляються. Але ми, українці, люди толерантні, дипломатично, завжди намагалися змовчати, стерпіти. І так всі інші, більшість колективів, які під моїм постом обурення підтвердили, що це не тільки з нами таке трапилося. Що саме вивело нас із себе?
Що, що, що хотіли від вас конкретно, так?
Да, що конкретно, дуже важко зрозуміти. Хотіли, напевно, щоб ми не їздили більше в Угорщину, тому що це проявлялося в їхнім, їхніх, в їхньому тоні. Постійно казали «давай, давай». Тобто вони вимагали, все провіряли, це таке, це їхня робота, не питання. Але що відношення саме, їхня тональність, поведінка їхня, така, знаєте, з нападом, провіряють. Значить, спочатку не те, щось там в журналі, потім все-таки у водіїв нормально ніби. Потім вони почали, до того, що ми чекали ще багато годин, це само собою. Потім вони давай причепилися до вогнегасників. Вогнегасники прострочені, все, повертайте автобус назад. Причому це відбувається так агресивно, взагалі не звертаючи увагу на дітей, там, на, на спеку, ні на що. От, розвертаємо. Ну, звісно, що ми хочемо пояснити, як не може бути, що вони не такі. Я вже думав, може справді винні водії. А врешті-решт, ми нікуди не їдемо, я дивлюсь на ці вогнегасники, а, а це дата заправлення, ну, тобто нові вогнегасники. А бачите, що і це їм не вдалося, вони давай перевіряти аптечки. І в аптечках знайшли жгут, який має вже, по-моєму, п'ять місяців прострочки. Ну, тобто він а, жгут, єдине, що вони знайшли. Ну, не, скажімо так, нехай, ну, буває таке там всяке в житті, але ж сама ситуація, що це було зроблено настільки е, Бурно у них, а що вони знову в нас розвертають, їдьте назад, і, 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 і це все криками, а причому з приниженням. Це найбільше нас що шокувало, і потім я вже чую від своїх колег, що це постійно це відбувається е, у цих прикордонників, з приниженням, е, з маханням руками. Е, це якесь таке видовище просто неймовірне. Ти відчуваєш себе не людиною, а якоюсь, ну знаєте, другим сортом. Ми, ми, нам...
Я бачив на вашому відео і вашому пості, що кінець кінцем ви вийшли з колективом з автобуса і почали співати гімн України.
Telefon tegye le. Telefon tegye le. Ne treba. Границя не треба телефон. Бо Не треба Угорщина. Телефон.
Так, звичайно, це відчай, тому що ми розуміли, що нас розвертають і, і, і несправедливо, і нечесно, і відношення до нас, до українців, абсолютно негативне. Нам було це образливо, деякі діти плакали. Ми вийшли на вулицю, нам з автоматами бігали вони кругом нас, я ще просив не наставляти дуло на дітей, а для того, щоб загнати нас назад. Ну, діти просто стали біля автобуса, заспівали гімн. Коли вони побачили гімн, наш прапор, то то взагалі було дикунство. То вибігло ще чоловік десять, напевно. А хочу, хочу відзначити, що серед них було три прикордонника, я про це сказав, адекватних. Вони тихенько показували на прапор Угорщини і на наш прапор, який був на мені, а, і показували на своє серце. Вони, вони самі в шоці від поведінки своїх колег.
А що в цьому читається?
Тобто це... це
Це якась негласна політика відомства, чи це от серед громадян настрої? Як би ви це проінтерпретували?
Я відчуваю неприязнь, завжди це відчував, неприязнь прикордонників, коли ми перетинаємо кордон з Угорщиною. Не зустрічав я жодного усміхненого обличчя і бажання нам в чомусь допомогти. Ну, починаючи з того, що тобі ніхто не дозволить в туалет вийти, хоч ти будеш п'ять годин сидіти в засмаженому автобусі від спеки. От, тобто це просто знущання. І це відчувається у них. Ну чому так? Напевно, політика раз. Звісно, ми знаємо, да, відношення все-таки не угорців, ми не говоримо про рядових угорців, які приймають наших українців і розуміють, що у нас війна. Я вже про це не кажу, що це приїхали дітки українці. Ми показали всі документи. Слухайте, у нас є, у нас є дозволи, у нас є, ми робимо цей, цей наш захід патріотичний протидії агресії е, проти України Росії з підтримкою Міністерства культури і інформаційних технологій. У нас є офіційне запрошення мера міста Сараєво.
Інформаційної політики, ну, звісно.
Ну, то взагалі тут, знаєте, діти не їдуть відпочивати, гуляти, вони їдуть прославляти нашу країну за кордон, нашу культуру.
Та навіть якби вони їхали відпочивати, слухайте, це абсолютно святе право.
Навіть, звісно, то як, Яке вони мають право е, принижувати? А, о, о, я завжди весь час просив під час цих, цих криків, просив тихше. На, на жаль, я думаю, не вдасться, щоб вони включили камери, бо якби, ну, подивитися, бо якби включили б камери, їм би було б там не переливки. Бо ще й було приниження наших, нашої мами, яка була в автобусі. Вони показували непристойні жести їй. Ну, це просто дикунство, я вам серйозно кажу.
Скажіть, будь ласка, ви, ви намагалися залучити представників дипломатичних установ, викликати консула, наприклад, або що?
Дивіться, ми ще не встигли, ми тільки приїхали в... По-перше, зв'язку немає. Я зараз тут, чесно кажучи, ну, тут знайшов місце просто, і щоб з вами поспілкуватися, і щоб мене почули. А ще не встиг, хоча листи мої колеги направили, ну, тобто з моєї подачі. Просто я фізично не можу, тому що я знаходжуся в іншій країні, і у нас цілий день йде фестиваль міжнародний.
Угу. Розкажіть про фестиваль, в якому ви зараз берете участь.
Але я, але я це буду робити. Прошу?
Розкажіть про фестиваль, в якому ви зараз берете участь.
Да, це дванадцятий міжнародний дитячий фольклорний фестиваль. У нас тут дев'ять країн е, світу приїхали зі своїми е, танцями, зі своєю культурою, музикою. Тут і жива музика, і спів. А, е, дуже багато колективів. Е, проходить він в Сараєво. Ми сьогодні зустрічалися із мером Сараєва, який висловив підтримку Україні так емоційно, що аж сльози наверталися на очі. Обнімав наших дітей і казав, що Боснія пережила горе велике. Ми сьогодні були на обеліску пам'яті загиблих дітей, які були знищені під час війни в Боснії. Ні в чому не винні діти. І те саме потерпає зараз Україна. Наскільки я знаю, більше п'ятисот дітей вже знищено цією рашистською навалою. І тут, знаєте, це ж все наклалося, тому що оця біль в душі, тут, тут так нас поважають. А, до речі, ще хочу сказати, хотілося б дуже підтримки, безперечно, захисту, ось так правильно буде висловитися, захисту України, своїх українців. Надзвичайно важливо, щоб на це була реакція. Звичайно, ми звернулися, ну, поки що через Фейсбук, через соціальні мережі, Тік-Ток там розповсюдили максимально. Якщо подивитися під моїм дописом ці повідомлення, то там просто зразу видно, як, які, яка обурена українська спільнота, яка вона об'єднана.
Ну, там хвиля обурень величезна. Я нагадаю слухачам Українського радіо, що ми спілкуємося з Олегом Мельником, керівником дитячого танцювального колективу «Вітамінчики», які зараз, чи «Вітамінчик», мені щось хочеться вас уже в множину, та, переформатувати, який зараз на гастролях в Сараєво на міжнародному фестивалі відбувається.
Багато, багато.